Вітаю! Давайте сьогодні зробимо розклад на ваш ресурс минуле, теперішнє, майбутнє на три варіанти. Обираємо кожен свій варіант. Показую. Це перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обираємо кожен свій варіант і будемо дивитись відповідь. Обрали? Перший варіант. Ресурс в минулому. У минулому у вас було відчуття зневіри, страх щось починати, сумнів не давав вам е, розвиватись і рухатись вперед. Який ресурс у вас зараз? Зараз ви все-таки вирішили з чогось починати. І тому наразі ви проходите перетрансформацію. Минуле помирає для того, щоб в теперішньому народило щось нове. Майбутнє. Майбутнє, врешті-решт, після цієї перетрансформації ви переходите до дій. Ви будете сповнені рішучості, у вас будуть поставлені цілі, до яких ви будете впевнено і успішно рухатись. Другий варіант. Минуле ресурс. В минулому у вас були мрії, бажання розвиватись, горіти, як та зірочка. Хто один без пари, той мріяв знайти свою споріднену душу. Але одинокість іноді дає початок для того, щоб ти сам чи сама повинна доказати собі, що ти сильна чи сильний, та можеш спіймати цю зірочку бажань. Треба лише бути сильним духом та вперто свого добиватись. Зараз. Зараз ваш ресурс повинен проявляти гнучкість. Вам потрібно стати гнучким, щоб втриматись на плаву. Це карта злету